Бажаєте оновити салон автомобіля? Думаєте, що нові чохли коштують нечуваних грошей? Водії з досвідом рекомендують. Універсальні чохли «Автокейс» від Розпакуй ТВ – це саме те, що треба. А ціна усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Увага! Ми зберегли ціну минулого року. Встигніть оновити салон автомобіля усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно! Чохли «Автокейс» захистять сидіння автомобіля від забруднень і передчасного зношування і перетворять тьмяний і занедбаний салон автомобіля на модний і стильний. У комплекті два чохла для передніх сидінь, чохол для заднього сидіння, п'ять чохлів для підголівників і зручна сумка для транспортування. Виготовлені чохли з брудовідштовхувальної тканини Вінлюкс. Універсальний розмір підійде для будь-яких сидінь. При необхідності їх можна швидко зняти, щоб почистити або випрати. Оновіть салон свого автомобіля. Замовляйте комплект універсальних автомобільних чохлів «Автокейс». Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.
Хочеш